Шановні друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість пан Валерій Клочок, якого ви всі чудово знаєте, любите і дуже поважаєте, судячи з коментарів і кількості переглядів. Давайте, будь ласка, не зупинятися. Мене це дуже тішить. У нашого шановного гостя є свій власний ютуб-канал. Він називається «Клочок Time». Я невтомно буду продовжувати вам нагадувати про нього, як і про «Фабрику новин», тому що, друзі, від цього залежить наша робота. Ви нам не тільки приємність робите, але і фактично ми продовжимо робити це заради вас. Це надихає. Спасибі за те, що ви лайкаєте, підписуєтесь і коментуєте. Це дуже важливо. Пане Валерій, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Дякую величезно, що ви з нами. Ви знаєте, сьогодні з самого рання всі пишуть про е, те, що Росія перетнула червоні лінії, тому що вона використала ракету «Рубіж» і вдарила по, принаймні так пишуть, це не підтверджена інформація, нагадую, що потрібно верифіковувати, але в ЗМІ з'являється повідомлення, що по Южмашу втрапили. Мова йде про місто Дніпро. І от багато хто пише, що це такий сигнал Заходу. Мовляв, ми знову підвищуємо градус, і ви розумієте, до чого це може призвести. Ми можемо вдарити ядеркою по Україні, якщо ви не зупинитесь. Скажіть, будь ласка, це так правильно сприймати? Чи це подія, яку розду-, роз, роздмухують, оскільки Іскандери, Хашки, я, я не знаю, що там ще, Онікси і так далі, тому я не військовий експерт, але більшість ракет, які Путін запускає по Україні, вони здатні нести ядерну компоненту. Так само, як, власне, Рубіж, який сьогодні упав на Дніпро. А, як правильно це розуміти?
Я е, досліджував щойно це питання в ЗМІ, аналізуючи ті заяви, які пролунали, дописи від наших колег-аналітиків Defense Express. Е, також Остінери там трішки пишуть про цю всю історію, але в них інформації, звісно, менше. Але, ну, заперечувати те, що відео поширене в Ютубі, перепрошую, у телеграм-каналах відзняте, ну, складно. Бо дійсно це не схоже на типову ракету. Але давайте ми зафіксуємо, друзі, одну річ. За рекомендацією нашої влади, Сил протиповітряної оборони, яка стосується медійників, блогерів. Удар був міжконтинентальною балістичною ракетою, але якою невідомо.
Мгм.
От тут поставимо, ну так, не то, що там крапку, але в три крапки і будемо чекати офіційних повідомлень. Тому що є факт прильоту міжконтинентальної балістичної ракети з території Росії. Ми зафіксували, що руйнувань масштабних немає. Куди прилетіло, я не знаю. Якісь там підприємства називають і так далі. Мені про це невідомо, так само, як і іншим, тому що місцева влада повідомляє, що там незначні руйнування, пару гаражів і так далі. В умовах війни ми повинні користуватися саме цією інформацією, незалежно від того, що насправді відбулося.
Поки що така історія. Але я до цього всього, знаєте, кіпішу, який підняли росіяни, бо вони ж обстрілюють нас, додав би дуже одну цікаву деталь. Сьогодні Захарова, та що речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, говорящий рот Лаврова, <clears throat> вона, ну, до речі, не можемо ми не зважати на те, що вона говорить, тому що вона озвучує офіційну позицію. Під час свого брифінгу отримала дуже цікавий дзвінок, <clears throat> який злився у ЗМІ, його вже поширюють масово, і там було сказано, що удар міжконтинентальною балістичною ракетою по території України ми не коментуємо. Це сказали росіяни Захаровій. Захарова закрила рота, хоча перед цим вона говорила, що ми от нанесемо удар про, по Редзіково у Польщі, де розміщена <clears throat> база протиракетної оборони, яку нещодавно відкрили тринадцятого жовтня. Це американська база, здатна збивати багато цілей. Ну а далі вже пішли розмови. Що до України прилетіло, як прилетіло, це вже говорять аналітики. Я вбачаю зараз у цьому великий політичний момент. Тому що, ну, дійсно, якщо судити з тих відео, які там опубліковані в YouTube, в, перепрошую, в соціальних мережах, дійсно можна зробити висновок, що це була нетипова ракета. Ну і повітряні сили про це говорять. Але вона не завдала великих руйнувань. Значить, це була не повністю комплектована ракета. Справді, Юра, от ви дуже слушно зауважуєте, що ядерні заряди може нести і ця ракета, і також інші, які до нас прилітають щодня. Це ну ніяк не змінює загрозу там з боку Росії. Це е, не чергова червона лінія, яку вони там десь відсунуть. Але справа в тому, що цей загадковий дзвінок Захаровій особисто мені засвідчує про те, що на сьогоднішній день у Кремлі не було єдиного рішення щодо удару цією ракетою по Україні. Я роблю такий висновок в першу чергу, тому що е, фактично ті групи, які сьогодні обслуговують путінський режим, максимально радикальні, опосередковано радикальні, <clears throat> і ті, що налаштовані ліберально до е, Європи і до Заходу, взагалі виступають за виведення військ з території України і зняття всіх санкцій. <clears throat> Вони не дійшли єдиної позиції в частині саме завдання такого удару. Тому Захаровій закрили рота, щоб вона нічого не говорила. <clears throat> Це перша версія, до якої я схиляюся. Друга версія, яка може мати місце, це те, що відбуваються контакти по закритих дипломатичних каналах між Росією та Заходом для того, щоб не ескалювати ситуацію далі, а Путін дійсно якимось чином або путінський режим демонструє там якусь свою таку зухвалість. Втім, друзі, ну, якби вони вже дійсно бажали б перейти цю червону лінію, то проліт був би повноцінним, на превеликий жаль, і міг би зчинити дуже великі руйнування у Дніпрі, і тому я розцінюю саме цю історію, ну, як поки що не погоджу.
І треба зважити ще на одну річ. Свого часу Росія також підписалася під договором про нерозповсюдження міжконтинентальних е, стратегічних ракет середньої дальності, до якої ці відносять.
Да.
Це великий міжнародний скандал. Хоча Путіну і його режиму скандалом більше, скандалом менше, йому начхати.
Да.
Але це відкриває скриньку Пандори для Заходу руками Кремля. Тому я вважаю, що там і переполох. Бо чого лише вартує рішення Байдена дозволити нам бити атакамсами на триста кілометрів, Storm Shadow, хоча вони розповідають, вони там збивають, так, вони збивають, але не все. Ми збиваємо, але не все. Це війна. І для Росії це серйозна справді загроза. Тому що ті е, військові бази, командні пункти опорні, які безпечно діяли недалеко від фронту, могли здійснювати оперативне командування фронтом. Це дуже важливо, бо одна справа відсунути генералів за п'ятсот кілометрів, так, щоб вони командували фронтом, а інша справа, коли вони безпосередньо біля фронту. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І навіть мої колеги-військові експерти, коли ми це обговорювали в рамках центру, кажуть, ну я говорю, та ну яка, яка різниця, будуть вони десь під Уралом сидіти, а ти не розумієш. Це і логістика, це оперативне командування, це контроль, це все суттєво ускладнює процеси на фронті. Чим ближче командування, і воно здатне реагувати швидко, тим ефективніше може бути наступ чи оборона. Це дійсно створює великі проблеми. Звісно, що Росія не могла не реагувати. Це однозначно так. Але що така реакція буде, ще раз наголошую, в мене є таке переконання, що цей хід не був погоджений між усіма учасниками, скажімо так, пропутінського режиму, які безпосередньо дотичні до його існування.
Є така, я ще не спілкувався з Олександром Демченком, журналістом, журналістом-міжнародником, і от він, ми обговорювали цей дзвінок Захаровій, раптовий дзвінок Захаровій, коли її, мовляв, попросили не коментувати цю ракету. І от він каже про те, що це звичайнісінька спецоперація, тобто це продумана історія, продумана технологія. Хочу вас запитати, чи вважаєте ви так само? І друге, процитувати Захарову, буквально щойно пропагандистам з РІА Новості, нікому не раджу читати, Захарова фактично вперше прокоментувала ось цю історію з дзвінком. Цитую мовою оригіналу. Перед брифингом были вопросы в связи с противоречивыми материалами в интернете. Уточнила у экспертов, наша ли эта тема. Ответ пришел в ходе брифинга. МИД не комментирует, так что интриги никакой нет. Конец цитаты.
Ну, послухайте, я ж не виключаю, що це була спецоперація, це одна із версій. Одна із. Ну, так само, як, наприклад, учора а, повідомлення Міністерства, перепрошую, Посольства Сполучених Штатів Америки про закриття, воно ж не було випадковим. Бо фактично міжконтинентальна ракета прилетіла.
Абсолютно. Да.
Значить, в них була інформація.
Да.
Я особисто, знаєте, орієнтуюся саме на посольство, тому що в мене досвід двадцять другого року. Коли вони збирали свої манатки, з'їжджали, я дивився на це доволі скептично, говорю, що за дурня, один за одним.
Так само. Да.
Да, зараз я розумію, що це не дурня, це дуже серйозний сигнал. Я коли вчора там спілкувався зі своїми підписниками, говорю, не поспішайте, ви вже навчені, але візьміть до уваги саме цю інформацію. Саме цю інформацію. Влада України правильно робить і каже, не панікуйте, спокійно, тому що дійсно в Україні головна стійкість. Хоча я, знаєте, багато бачив дописів, кажуть, от ядерка прилетить. Уже, ну, українці не реагують, от просто-напросто. Уже цим не злякаєш, на жаль, це на жаль, це, ну, така, знаєте, не дуже приємна річ, яку ми визначаємо. Тому дійсно такий удар міг бути спецоперацією, як і повідомлення про те, що буде удар, і ПСО пішла, ГУР спростовував, але, ну, не зовсім так склалося. Так само і тут людей лякають. Але, ну, проблема в тому, я не бачу, що хтось дуже в Україні злякався. Звісно, всі розуміють, що якщо, ну, не дай Боже, прилетить цей рубіж, то руйнування будуть масштабними. Не один будинок знесе разом із цивільними. Але, ну, ще раз повторюсь, ми настільки вже стали товстошкірими в цьому плані і рішучими, що, ну, ніхто не ховається, на жаль, да? Ну, багато хто не ховається. Багато хто, ну, знаєте, вже так, ну, прилетить, то прилетить. І те, що зараз Захарова говорить про це, що як спецоперація, я, це підтвердження моїх слів, бо я не бачив ще, що неузгоджені позиції були в Кремлі.
Да, абсолютно.
Неузгоджені, друзі. Якийсь дурак, я по-іншому сказати не можу, натиснув на кнопку, бо і інший дурак йому дав таку команду. А тепер вони не знають, як це розгрібти, тому що підняли слухавочку із Вашингтона і сказали, ви там що, ребята, вообще обалдели?
Да.
Ну, вибачте, я так за прямоту скажу.
Ні?
По вас пару томагавків випустити, ми зараз випустимо, це не є питання. Путін чудово розуміє, що е, у ракетній битві ракетами там, середньої дальності, іншої, він не переможе. Так, він може скласти паритет у ядерному протистоянні, але ядерне протистояння – це смерть. Враховуючи те, наскільки путінський режим, от давайте зараз гіпотетично, повіримо Солов'ю на дві хвилини, що Путін лежить в холодильнику. У мене тоді запитання, чому постійно дістають чергового Путіна і показують? Пояснення одне – режим хоче існувати. Тепер оця вся когорта, яких там, ну, близько там, мільйона чоловік, чи скільки, вирішили в один день померти? Та ну я вас прошу. Ну, давайте чесно. Яхти, пароходи, бучі, скупки в Мілані, супердорогі шопінги на дипломатичних машинах. Це ж все в них є. І зараз навіть є. Вони їздять до Європи, це роблять. У них грошей, вибачте, немерено на В П К. Їм цікаво продовжувати війну, їм цікаво підтримувати цей формат режиму, але не здохнути. Тому що ядерний удар – це, вибачте, це просто здохнути.
Тому я, ну, ще раз наголошу, я не бачу цього сценарію, який означає, що Путін готовий натиснути на кнопку. Але ескалація може бути. І коли дійсно Росія вже після, ну, вони ж продемонстрували Сполучені Штати Америки, Росії, що ми готові дати команду на удари по території Росії. Це вже є офіційно. Ну, друзі, якщо триста кілометрів, буде і п'ятсот. Якщо п'ятсот, буде і тисяча. І ваша тоді Єлабуга, де ви виготовляєте шахеди, просто злетить вся в повітря, а не що-небудь. Коли туди прилетить томагавки, ви, вибачте, хрен його зіб'єте, бо я інш, по-іншому сказати не можу. Тому е, я б зараз би дійсно спокійно намагався б спостерігати за цією ситуацією, слідкувати за офіційними повідомленнями і справді не сіяти паніку, дослухатися до рекомендацій сил протиповітряної оборони про те, що так, міжконтиненталка була. А тепер ви, росіяни, будете за це відповідати, тому що ви фактично не червону лінію перейшли, ви самі собі вирили могилу. А тепер як будуть розгортатися події далі? Давайте гіпотетично уявимо, що такі умовні три групи в Кремлі між собою зараз з'ясовуються обставини, чому це сталося. Тому Захарові зателефонували, мовчи. От просто мовчи. Не коментуй, не давай зараз привід для того, щоб західні спецслужби, західні країни передавали по відповідних каналах, умовно, Патрушеву, Шойгу, Наришкіну чи ще кому-небудь, хто дотичний безпосередньо до управління Росією, сигнали про те, що, ну, шановні, в лапках, ви перейшли ту лінію, яку переходити не можна було. Тепер ви нам розв'язали всі руки. І насправді зараз Росія розв'язала руки Заходу. Захід просто шаленими темпами змінює свою воєнну доктрину. Ну, от буквально щойно з'явилось повідомлення про те, що у Європі Німеччина має намір розгорнути військо кількістю вісімсот тисяч. Ну, давайте тепер на секундочку уявимо вісімсот тисяч Бундесверу, які озброєні за останнім подихом е, і за останніми технологіями НАТО. НАТО, так, ну, все-таки так, не можна недооцінювати противника, але ж ми розуміємо, технологічно війська НАТО на голову, а то й на дві вище е, другої за об'ємом, яка кажуть, російської чи за потужністю російської армії. І е, сьогодні така тенденція в багатьох країнах, країнах Північної Європи і інших. Тобто ніхто не сидить і не чекає, поки, наприклад, Путін нападе на якусь країну. І це зовсім змінює концепцію і ламає плани багатьом союзникам Росії, в тому числі і Китаю, і Північній Кореї. Мені, до речі, цікаво буде, що ж скаже на цю заяву Захарової Сі Цзіньпін. Бо я думаю, що е, коментар від ем зе ес Китаю має бути. Це Китай той, який наполегливо рекомендує Росії не використовувати ядерну зброю і не ескалювати ситуацію.
Пане Валерію, хочу запитати вас про таке. А як Китай, Індія і Сполучені Штати Америки можуть відреагувати на це? На такий крок е, зі сторони Російської Федерації? Е, є, є декілька варіантів, які вже зараз обговорюють в пресі. Ну, до прикладу, такі ракети можуть збивати комплекс T H A D, ТХЕД, так звані, так? Е, чи можуть Штати їх нам надати, щоб ми змогли захиститися?
Угу.
Можливо, мова піде не лише про дипломатію, але й про конкретні військові, військову відповідь. Наприклад, надати нам е, томагавки, про що сьогодні пише видання «Політіко». Можливо, ще щось. Е, як ви вважаєте?
Ну, друзі, питання, Юра, знаєте, воно трішки складне, тому що воно не вписується в одну орбіту. Китай, Індія і США. Ми маємо зв'язок Індія-США, Китай-США, але не Індія і Китай. Це дві країни, які між собою, ну окей, вони зараз там примирилися, навіть війська відводять, був би нещодавно підписаний документ якийсь, зараз не скажу який, але який передбачає саме зменшення ескалації в, інді... в індокитайському протистоянні. Тому що ми знаємо, що між ними є навіть спірні території. Ну так, умовно, Китай і Індія знаходяться в стані перманентної війни. Ну, не оголошеної, але менше з тим. Тому я думаю, що тут реакція окремо кожної країни буде. Індія, вона зараз займається абсолютно іншими справами. Вона нарощує свої потужності для того, щоб бути таким, знаєте, бути противагою Китаю на азійському континенті. І зважаючи на те, що Китай все-таки нарощує свою присутність в Індійському океані, то це створює додаткову напругу між цими двома країнами, яка в перспективі може перерости навіть у військове протистояння. Тому там історія інша. І на сьогоднішній день обидві ці країни борються за те, як, ну, конкурують, скажу так, мабуть, правильніше буде, як вони можуть наростити свої зв'язки із Заходом. Тому що от візит Нарендри Моді до Європи, коли він приїздив і до України, це, ну, був таким екстраординарним. Давно такого не було. Хоча Сі Цзіньпін активно нарощує відносини із Європою. Але сьогодні Індія, вона виготовляє шалену кількість низькопробної продукції, як колись свого часу розпочинав Китай, і збуває її куди. Це дуже серйозна конкуренція. І добре, що сьогодні Захід в цьому зацікавлений для того, щоб мати противагу Китаю. Тому очікувати заяв можна, але швидше від Китаю, тому що Індія ще не перескочила, скажу так, Китай, вона не є її там повноцінним конкурентом, вона в цьому напрямку рухається. Від Індії я особисто нічого не очікую. Індія зацікавлена в дешевих ресурсах. Їм головне, щоб їх ніхто не сварив за співпрацю з Росією, що вони продовжували закупати нафту, газ і так далі, дешеву сировину, і ставити в залежність російську економіку від Індії, тому що там дуже цікава історія. Наприклад, рупіями ніхто не хоче розраховуватися, там у Росії тих рупій вже близько десь під сорок мільярдів доларів еквівалентні, і вони запитують, що з ними робити, і Індія каже, та не питання, інвестуйте нам в індійську економіку, яка проблема? Ми їх тут приймемо. Тобто такий двійний профіт. А з Китаєм ситуація дещо складніша для Китаю, тому що дійсно Китаю треба реагувати зараз якимось чином на цю ескалацію, оскільки вони виступають дуже послідовно За те, щоб не розширювати зону конфлікту, як вони називають української кризи, це така фішка у Сі Цзіньпіна. І другий момент – це те, що Китай намагається зараз підтримати нормальні стосунки із адміністрацією новою вже Трампа. Вони говорять, що ми не будемо сваритися, ми будемо розвиватися, бо для Китаю дуже важливо зараз зберегти саме логістичні і торгівельні зв'язки із Заходом. Бо, ну, хоча, до прикладу, з Штатами там не так багато вони торгують, останні дані, ті, що мені потрапляли на очі, це в, в межах приблизно півтрильйона доларів, але все ж таки це для Китаю, ну, велика частка в їхньому експортному потенціалі. І, звісно, вони будуть намагатися зараз якимось чином все-таки зам'яти цю історію. Але чи вдасться? Ви знаєте, тут відкриває інше вікно можливості нам зараз ця історія, тому що тут буде додатковий аргумент до Китаю, щоб вони зменшили спроможності Північної Кореї, аби та допомагала Росії. Тут непростий ланцюг. Тому я поки що, ну, не готовий вам сказати якийсь конкретний прогноз, якою буде реакція. Треба почекати, тому що Китай, ну, займає, як на мене, таку вичікувану позицію.
Ви знаєте, пане Валерію, вчора ем, я був, ну, не те, що здивований, але м, давайте так, цікаво почути вашу оцінку відносно такого. Вчора два видання одразу паралельно, The Economist і Reuters, повідомили про те, якими можуть бути параметри перемовин між Трампом і Путіним, так званої мирної угоди. І я не буду зараз все переказувати, ми з вами це безліч разів обговорювали в ефірі. Немає фактично нічого нового, відрізняється декілька пунктів там у Reuters і у The Economist, але Bloomberg буквально перед тим, як запаралелили ось цей матеріал Reuters і The Economist, виходить з простою новиною. Трамп в найближчий час зустрінеться з Путіним з питань України. Я хочу у вас запитати, а нам варто це сприймати за чисту монету? Такими будуть параметри цих перемовин, такими є умови Путіна. Тому що в одних, наприклад, там, здається, від Reuters, Путін готов на заморозку війни. Пєсков виходить і каже, Путін не готов, ми не готові на заморозку війни. У нас те, що записано в Конституції, те ми хочемо забрати. Цілі СВО будуть достигнуті і так далі, тому подібне. Нас спеціально розкачують до інаугурації Трампа. Будуть ось такі гойдалки інформаційні. Чи нас прогрівають, нас готують до певних перемовин?
Я звертав би увагу на коментарі президента України Володимира Зеленського, в першу чергу, друзі. Чому? Поясню, тому що вчора він сказав дуже цікаву річ, яка в великій мірі визначатиме те, з якими умовами ми вийдемо на переговори з Росією. Він сказав наступне. Україна не має сьогодні достатніх спроможностей, щоб у військовий спосіб повернути кордони дев'яносто першого року, і Україна не може витрачати десятки тисяч життів за те, щоб повернути Крим.
Такої фрази, такої, ну, словесної конструкції Зеленський не виголошував ніколи. Це вперше була його заява, вона, як на мене, дуже резонансна і засвідчує про те, що сьогодні вже влада України готова до переговорного треку, який означатиме замороження війни по лінії фронту, юридичне ніколи не визнання за Росією території, які вона окупувала, і з подальшим просуванням дипломатичного треку повернення цих територій, які можуть розтягнутися на багато років. А, звісно, такого точного трактування Офіс президента не дає, але як по-іншому розуміти президент, слова президента? Тому що вони були сказані однозначно, і вони сказані були на Fox News і сказані, я вважаю, Дональду Трампу.
Абсолютно.
Тобто десь попередньо по позиції погоджені. Нині Зеленський повідомив, що з офіційним візитом відбуває до США Єрмак, це керівник офісу, який буде зустрічатися з адміністрацією Дональда Трампа і обговорюватиме саме такі, ну, я думаю, не такі, а щось буде обговорити, що стосується завершення війни. Тому що, направду, дійсно, сьогодні Захід і Україна, ми як єдиний союз, поки що не формалізований, і Росія зайшли в глухий кут у веденні цієї війни. Тобто ні одна, ні інша сторона не можуть досягнути успіхів, а Путіну постійно говорять, будеш ескалювати, отримаєш у відповідь. І я ж наголошу у вас, бо я у вас на каналі не говорив. Рішення ударити по території Росії атакамсами, Storm Shadow і скальпами ухвалено двома президентами Сполучених Штатів Америки – Джозефом Байденом і Дональдом Трампом. Це було їх спільне рішення, тому що воно з'явилося після їхньої зустрічі. Про це навіть пише вже західна преса. Ну, звісно, офіційних коментарів вже ми не отримаємо, але я не маю сумніву, що Трамп передав Кремлю, що це також і моє рішення, що якщо ти не зупинишся, то ти отримаєш ще більше. Сьогодні атакамси, завтра протипіхотні міни, післязавтра можуть бути касетні атакамси. Прошу.
Пане Валерію, да, я, я дуже перепрошую, а як просто глядач одразу запитає, а, окей, все зрозуміло, але чому тоді представники команди Трампа виходять з нищівною критикою, а, що відносно Байдена?
Послухайте. Послухайте, Захарова також виходить і щось меле не те, що треба. Її там тормозять, гальмують, перепрошую. От не зважайте, не зважайте на те, що кажуть члени команди Трампа. Дональд Трамп молодший сказав, що це ганьба, дозволи бити по території Росії. Дональд Трамп старший робив коментар з цього приводу негативний?
Ні, ні.
Ні. Вже пройшло, мабуть, як мінімум з тиждень, да, але коментара немає.
Так.
Значить, окей. Значить, ніяких проблем немає. Я не виключаю, що Дональд Трамп зустрінеться із Путіним до інавгурації, але не в форматі один на один віч-на-віч, а зустрінуться їхні команди. І це будуть представники Трампа, ну, можливо, не його син і не Ілон Маск, а хтось інший, які конкретно донесуть позицію, погоджену з Україною, з Україною, що отак і отак ми готові сідати за стіл переговорів, але з чистим аркушем.
Умовно, публічно це буде так звучати, тому що Путін постійно висуває умови. Я не бачив, що пише економіст, але зважаючи на ту інформацію, яку ви говорите, що там майже те саме, то треба зважити, що написано в Ройтерсі. Видання не пише вимогу Путіна про демілітаризацію, денацифікацію. Так, там є про російську мову другу, але вже від цього відійшли. Тобто це вже не треба. Уже Україна може далі озброюватись. Але Росія що дуже хоче? Вона хоче гарантій безпеки для себе. Як це парадоксально не звучало, звертаю вашу увагу, що Кремль говорить про свої гарантії безпеки ще, з, мабуть, з двадцять другого року. Він боїться те, що НАТО буде розширюватися до його кордонів і, врешті-решт, може завдати стратегічного удару по Росії. Але він забуває одну річ. НАТО не нападає, НАТО обороняється. Втім, змінило свою стратегію. Відповідно до статті п'ятдесят першої Організації Об'єднаних Націй, такі вже заяви звучать. Вона може завдавати превентивного удару. Бо статтею п'ятдесят першої ООН же ж користувався Путін, коли розпочав війну проти нас. Він же ж на це натякав. Ну окей, ти отримаєш відповідь, ти цієї і я цієї. Тому, коли ви запитуєте, чи буде така зустріч, буде. Я не виключаю цього. Телефонні дзвінки вже були однозначно <clears throat> на найвищому рівні. Попередження вже оголошені. Звісно, не можна вважати, що Путін злякається, залізе десь глибоко під стіл, тому що справді на Росії багато зброї. Цього заперечити складно. Навіть міжконтинентальна балістична ракета засвідчує те, що Росія має спроможності воювати. Ми не повинні недооцінювати ворога, бо це найбільша помилка. Не випадково Європа розгортає такі багаточисельні армії в себе. <clears throat> Вона розуміє, що технології технологіями, але кількісний склад, кількісний вимір. У конвенційній війні він дуже важливий, як показують сьогодні протистояння Росії проти України, напад Росії на Україну. Тому поки що спостерігаємо, але я вважаю, що процес рухається в цьому напрямку, хоча ситуація вкрай складна. Вкрай складна, тому що долучення до війни Північної Кореї абсолютно змінило парадигму протистояння Заходу, умовно, і Сходу.
Але ж тепер Захід має якось відреагувати на цю історію з Північної Кореї. Можливо, атакамс, як пишуть журналісти, це і є відповідь. Але коли Блумберг дописує, що сто тисяч північнокорейських військ буде присутні в Курській області з часом, має бути інший крок. Якщо ви сказали А, зробіть і Б, шановні західники.
Я не сумніваюся в тому, що об'єми допомоги і види озброєння будуть змінюватися. Вони будуть розширюватися, тому що дійсно ми стоїмо на шляху ескалації, розширення ескалації. Але, друзі, є країни, які проти категорично цього виступають. Ми дискутували багато разів, наскільки Китай готовий долучитися до війни. Тому що, ну, Північна Корея не зможе забезпечити таку велику кількість військових в Україні проти нас для того, щоб не послабити свою армію. А давайте не забувати, що Південна Корея може почати військову операцію проти Північної Кореї, якщо буде необхідність.
І в Північній Кореї це чудово розуміють. Тому сто тисяч, так, це немало. Але я не випадково говорив про атакамси касетні, які будуть знищувати просто живу силу, ми ж про це говорили. Уже в двадцять другому році, коли мова йшла про ці атакамси, вони є у Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати Америки, наскільки я там пам'ятаю, нібито не доєдналися до цієї конвенції про заборону касетних снарядів. Ну, якщо доєдналися, ну, від'єднаємося. На що робити? Ситуація така, війна. Тому засобів ураження більш ніж достатньо, і вони будуть використані. Я, ну, ще раз наголошую, в цьому не сумніваюся. Тим паче, буквально днями прозвучала заява від, якщо не помиляюсь, міністра оборони Естонії чи міністра закордонних справ Естонії про те, що сказав, що Європі треба готуватися направити до України війська. Для чого? Може бути дві місії. Миротворча місія і може місія бути безпосередньо участі в бойових діях. І, ну, якщо Німеччина збирає вісімсот тисяч, ну, то ми ж розуміємо, що це вже конкретна заявка на те, да, Україна зараз є полем битви між Заходом і Сходом. Є. А хто сказав, що там не може бути країн НАТО? Не в рамках НАТО, а в окремих, в рамках окремих країн. Тим паче, зверніть увагу, як активно нарощується співпраця, наприклад, України, Північної Європи. Умеров буквально вчора говорить, що створюються нові союзи. Європейський Союз днями оголосив рішення про започаткування нових військових програм, необхідних саме для того, щоб нарощувати бойову здатність. Тому ситуація насправді під контролем. В Кремлі це розуміють, тому Захаровій телефонують. Не поспішай коментувати цей удар.
Респект традиційний від мене, пане Валерію, за незмінно цікаву розмову.
Дякую.
Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Хай щастить.